Вітаю! Давайте перевіримо ще одну домашню роботу, і у нас з вами це фінальна домашня робота з цієї теми. Наступна домашня робота буде вже а, після невеликої перерви, і вона вже буде з нової а, теми. Перша задача п'ять тридцять два. Яку фізичну величину вимірюють в світлових роках? І виразить світловий рік в одиницях системи інтернаціональної. Ось така цікава задача, але якщо хтось з вас вважає, що рік – це одиниця вимірювання часу, то ви праві. Але якщо мова про світлові роки, то це вже не час. Це у нас буде е, самовідстань, і це така відстань, яку буде проходити світло е, якраз за час, який дорівнює один рік. Тобто один світловий рік – це відстань, яку проходить світло за один рік. А для того, щоб це обчислити, ми повинні брати швидкість руху і умножати на час. Але це потрібно все визначити в одиницях вимірювання в системі інтернаціональній. Тобто я можу казати, що один світловий рік – це буде швидкість світла три на десять в восьмій степені метра в секунду. І далі ми умножаємо на триста шістдесят п'ять діб, на двадцять чотири години в кожній добі і на три тисячі шістсот секунд в кожній годині. І тоді це приблизно буде дев'ять цілих п'ять десятих на десять в п'ятнадцятій степені метра. Ось таку відповідь ви отримуєте, і коли ви будете вивчати астрономію, але якщо хтось вже цікавиться, то це значення дуже часто використовують для розв'язування задач саме в астрономії, тому що в метрах, сантиметрах і міліметрах ну, не дуже зручно, навіть в кілометрах не дуже зручно вимірювати відстані в астрономії. Так, там є ще інші одиниці вимірювання, але зараз у нас в умовах задачі був саме світловий рік. Добре, наступна задача. Щось на кшталт такої у нас вже було, але давайте знов спробуємо розв'язати ще і цю задачу. шість двадцять сім. На який кут треба повернути плоске дзеркало, щоб відбитий від нього пучок світла змінив напрям на тридцять а, градусів? І так, ну, в цій задачі обов'язково треба робити рисунок. Но ми не можемо без рисунку обходитися в такого типу задачах. Це у нас поверхня дзеркала, яка була спочатку горизонтальна, а це у нас перпендикуляр до цього дзеркала. Якщо падає промінь, то ми розуміємо, що кут між падаючим променем і перпендикуляром – це кут падіння. Я навіть відмічати його не буду, щоб не загромождати наш рисунок. Але якщо ви відмітили, то це теж дуже класно. Але зараз мені це не обов'язково потрібно. Бажано, щоб я розуміла це. А це у нас відбитий промінь, і ми розуміємо, що кут між відбитим променем і перпендикуляром такий самий, як кут між падаючим променем і перпендикуляром.
А потім нам сказали, що відбитий промень змінив напрям на тридцять градусів. Тобто він відхилився ось сюди, ну, в даному випадку він відхиляється в цей бік, наприклад, і я показую це ось таким чином. Але чому саме сюди, ну, мені так було зручно показати. Якщо ви показали в інший бік, то просто будьте уважні, тому що важливо, щоб тоді кут відбиття був все ж таки більше за тридцять градусів, а то вам буде складно це показувати. Добре. Але якщо у нас сюди повернувся ось цей е, промень, то тепер у нас ось кут, ой, ось е, промінь падаючий, ось промень відбитий. І тепер нам треба знайти бісектрису ось цього великого кута, і там буде у нас новий перпендикуляр. Якщо ми е, збільшили ось цей кут на тридцять градусів, ну ось цей, скажімо так, ось цей кут на тридцять, то нам потрібно перпендикуляр повертати, як ми розуміємо, на половинку цього кута. Для того, щоб це був перпендикуляр, ну, бісектриса нового великого кута і перпендикуляр для нового положення дзеркала. Ось таким чином ми повертаємо перпендикуляр. А тепер до цього перпендикуляру нам потрібно дорисувати дзеркало. І якщо у нас перпендикуляр повернувся на п'ятнадцять градусів, то зрозуміло, що і дзеркало у нас теж буде повертатися на ті самі п'ятнадцять градусів. І це ми можемо з вами е, дописати. Але штриховку я зробила трохи пізніше, тому що анімації не хотіли ніяк со мною дружити, мені прийшлось так робити. Але не забувайте, що дзеркало обов'язково потрібно штрихувати. Ну, ось така задача у нас. Сподіваюся, що ви її розв'язали, але якщо ви просто записали відповідь, це не дуже класно. Бажано такі задачі обов'язково ілюстрації до них робити. Так, це не просто, я розумію, що ви не дуже класно вмієте, ну, деякі з вас не дуже класно вміють робити креслення, ну, що поробиш? Вчимося, тренуємося, нам потрібно цьому навчитися. Попереду ще одна тема, де ми теж будемо багато креслити, і нікуди від цього не подінешся. Це буде допомога вам на геометрії потім. Добре, наступна задача сім сорок два. Вона проста, але, ну, не дуже класна, якщо ви просто написали правильну відповідь. Якщо що, давайте хоча б ви із цих двох рисунків оберете той, який правильний, і вже будете зрозуміло показувати, чому він правильний. А нас запитують, в якому із випадків, бачите, я знов курсив не поставила. Зараз я спробую це виправити. Ось так. В якому із випадків на рисунку після збільшення кута падіння можна спостерігати повне відбивання е, світла. Але, е, как би, зрозуміло, що якщо ось тут ми доставимо перпендикуляр, ну або ось тут ми теж доставимо перпендикуляр, то ми е, побачимо, як буде змінюватися кут заломлення відносно кута падіння. Ну, давайте ми до цього, до цього переходимо на наступному рисунку. Зараз ми це зробимо. І ось тут на рисунку в мене вже з перпендикуляром, я такий не дуже яскравий перпендикуляр нарисувала, але ми вже бачимо. Ось тут у нас кут падіння, а ось тут у нас кут заломлення. І кут заломлення у нас менший, ніж кут падіння. Це означає, що якщо ми будемо а, навіть збільшувати кут падіння, то ми не зможемо е, зробити так, щоб е, кут заломлення був, е, рухався вздовж ось цієї границі. Такого не може бути, він буде у нас трохи збільшуватися, але не настільки. Але ось тут у нас інший випадок. Тобто ми розуміємо, що у нас <clears throat> оптична густина речовини ось тут нижня більше, ніж верхня. А в цьому випадку навпаки, якщо у нас звідси падає промень, ось тут у нас кут падіння, а ось тут кут заломлення. І якщо ми трохи збільшимо кут падіння, то кут заломлення буде ось сюди під кутом дев'яносто градусів вздовж границі рухатися. Промень, вибачте, промень буде вздовж границі рухатися. І саме тут ми можемо з вами спостерігати вже повне відбивання. Ну, якщо хочете, ви можете тільки ось цей рисунок зробити, показавши, що тут саме може бути повне відбивання, але можете зробити обидва рисунка, показати ось тут кути, ну і, соответственно, доповісти, що саме в цьому випадку це можливо. Ось така задача у нас була. Ми впоралися всім. Далі ми можемо спокійно відпочивати. І потім через деякий час ми повернемося з вами до розв'язання нових задач.